Свої відео, як ото на Нівки косив, а потім ото на Векторі. То так, я ж кажу, трохи аж слина потекла, блін. Ото таке. Ну, от бачите, вже годинку і полялякали. Ой. Вже луна світе. Ще треба поїхати там один сонях прополоть. <clears throat> Той, що 4 травня сіявся. А потім треба побризкати гранстаром Альдазор. Той, що в 20-х числах сіявся. А потім треба кукурузку по листку підкормити, а потім сонях треба. Короче, роботи хватає. Ще косілку треба доробити. Та поїхати ще сінця треба підкосити. А там, дивись, вже і жнива. То так, якби роботи в селі хватає. Щось перестали писати. Ви теж там, мабуть, вже пішли вечерять усі. Алло, ви там є хто-небудь чи нема? А то воно, бачите, вікно зробив до сусіда, щоб заглядати, що він там робить. Ну, чи сусідка, чи сусід. Що, піти вам, може, коровок показати. Поки жінка не бачить, піду вам покажу коровок. То не коровки, якщо що. Ось такий навісик зробив для коровок. Не знаю, видно чи ні, бо вже стемніло. Тут підбетонірував, тут ось жінки лавочку зробив, корита. Тут теж забетонірував, пол зробив їм, щоб стояли під навісом, бо раніше вони отам, ну, одні тут стояли, другі там стояли. Тут вода, виходить, сюди якби збігає. Ну, так сказати, болото тут. Постоянно коровки грязні були.
Щось, мабуть, може й пишете, та я не бачу. А, ні, не пишете, мабуть. А то вирішив зробити таке діло. А це ось жінка мені тут добрив кучку таку дебелу насобирала. Будем осінню з Артемом вивозити. Що воно щось, чи не пишете? Чи щось? Чи людей вже стало мало? Не пойму. А ну напишіть, що воно. Бублик. Що ти? Думаєш, десь хазяїн пішов і тебе бросив, да? А ну, чуть мене чи не чуть, що воно? Не пойму щось, чи не пишете. Чи вже закругляться, чи що. Не пойму, що воно з телефоном щось сталося. Мухтар! Мухтар! Десь уже Мухтар забіг. Так, що ж воно, блин, сталося? Интересно.